Який ужас. Отакий от type shit. Але боліть хуже. Хворіть це в тисячу разів гірше. Отвечаю. Все, завтра має бути здоровим. Tamerlane fucking recipe. Щоб не хворіть, нарізаєш часничок гострим лезом. І його це все ковтаєш, запиваєш водою, воно ужасно, воно приліпає до гортані. Але має бути від цього дуже хороший толк. Що ж, we will see. See you later, bro. Мільйончик. Отже, короче, я занедужав. 4.